Такс. Всім привіт, друзяки. Ось сьогодні ми на такому лінкорчику
Δύναμη μάχης.
BA Montana Abydos. Такому прикольному лайтовому камуфляжику. Потестимо її. Побавимось. Характеристики не змінилися. Це є звичайна Монтана, тільки вон в такому класному камуфляжі, розмальованому супроводі
Αναμένουμε εντολές.
з прикольною аніме-музичкою. Тому будемо пробувати
Εντοπίστηκαν εχθρικές δυνάμεις.
таку музику нагинати, друзяки.
Το αναγνωριστικό απογειώθηκε.
Так, добре, рухаємось направо, а там далі будемо дивитися, що і як, кого нам засвітять. На тим і будемо знущатися. Плюс авік у нас є ще вісімка. Можемо і трішечки тут собі дозволити поварювати. Ну, такий прикольний камуфляж, взагалі бомбезний, чесно вам скажу. Давайте ППОшечку проти вісімки, надіюся, щось трішки ще зіб'єм. Так, накинули по Прусії, дивимося далі, що то буде. Може я і не влучу? Ну, є влучання, є. По нам хтось там накидає, на 4000 бахнули. Так, дядько Рун, CLR, а ну. Давайте попробуємо по рунчику накинути. Ну, бомбезний камуфляжик, я взагалі люблю такі різні речі, блін, цікаві. Дуже кажу вам. Так, там Прусія. Я знаю точно, що ми зараз...
Πυρκαγιά στο πλοίο.
Є влучання по Прусії, до речі. Ага, там ще Кішіма. Так, це по нам вже летить, але трішечки не влучив. Давайте ми по Азумчику накинемо.
Το αναγνωριστικό επιστρέφει στο πλοίο.
Донський там, звичайно, щоб є на 17 тисяч. Хо-хо.
Συγκεντρωτικά πυρά στο εχθρικό πλοίο.
Я й Донський тут підставився, просто капець як печалька. А, ми зараз під Шикішиму можемо, до речі, підставитись. Давайте ми накинемо по Буфало і будемо помаленьку розвертати наш борт. Бачу, Владік. Є на десяточку накинули. Добре.
Так, більше всього мене тривожить Шикішима, яка зараз може нам зробити боляче. Так і є. Так, ну це не по нам і це вже добре. Ховк.
Εντοπίστηκε εχθρικό αντιτορπιλικό. Εντοπίστηκε εχθρικό καταδρομικό.
Підставляємо бортик Шикішимі. Чайно можемо зараз тут трішечки. Ой, там гарненько залетіло по ховку. Просто бомбезно. Так, ну тут, напевно, буде габела зараз. Я думаю, лице нам відірвуть, ні? Так, ми відсвітилися.
Εθεάθη εχθρικό θορυκτό.
Так, Андалуція у нас, на жаль. Ой, ми там по Буфало просто зарядили на easy. Ну тут я буду бортик забирати, хоча враховуючи перезарядку Шикішими. Ми на фугаси перейдемо. Ой, там ховк іде. Ой-ой-ой. Ну, підставляємо наш борт. Підставляємо його і під товариша на Шикішимі. Він на торпеди, по-моєму, йде, та? До речі, зараз нам може боляче зарядити. Ну, цей фланг ми просрали, пацани.
Επιβεβαιωμένη διάθεση.
Цей фланг ми профукали, панове, на жаль. Ай-яй, ну будемо пробувати якось виживати, друзяки. А що робити?
Πυρκαγιά στο πλοίο. Εντοπίστηκε εχθρικό καταδρομικό.
Давайте задніх башен бахнем на десяточку.
Πυρά στο εχθρικό πλοίο.
Пожарчик ми погасили.
Εντοπίστηκε εχθρικό αεροπλανοφόρο.
З задніми стволами. Не забрали, на жаль, не забрали. Жаль, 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 але може нам ще щось тут вдасться трішки, панове. У нас світи тут.
Πρόβλημα λύθηκε.
Так, ну там Прусія. Це печально. Не пробили ми в такі проекти. Ну, 140 накинули, і це вже тішить. Прусія. На ПМК йде. Бульк. Все добре, що в неї так з випередженням. Це дуже добре. Що там Сталіку, це печально.
Πυρκαγιά στο πλοίο.
Відсвітитися я не відсвічуся, тому що в мене 14 км за світ. Це печально.
Η αντίπαλη ομάδα πήρε προβάδισμα.
Авік, авік. Скосили чувачка. Так, ну зараз в мене є шанс, до речі, відсвітитися. Хіба мої союзники тут трішки допоможуть? Більше 200к накинули, панове, дуже прошу. Так, Шикішіма, ну відстань, відстань, друже. Не знаю, чи я по сталіку вибрав добре випередження. Маленьке. Маленьке.
Η αντίπαλη ομάδα πήρε προβάδισμα.
Ну тут зливна катка, на жаль. Ще й дядько на ховку тут вискочив. Башню мені вивели з ладу.
Δωρά στο πλοίο δίσκο.
От негідники.
Сталік на фугасах, дуже прошу.
Πυρκαγιά στο πλοίο. Διάτρηση στόχου.
Бульк.
Βύθιση εχθρικού θορυκτού.
У, 250к, пацани. Дуже прошу.
Η αντίπαλη ομάδα πλησιάζει τη νίκη. Το πρόβλημα λύθηκε.
Так, ну в мене є шанс тут відсвітитися.
Εντοπίστηκε εχθρικό καταδρομικό.
І йоп. Невдале випередження я взяв, на жаль. Якщо Сталік на ББшки не перейде, то це буде easy. Що ж то за таке влучання? Йо-моє. Ну тут би Сталіка в ідеалі забрати, тому що він зараз, якщо на ББшки перейде, то буде дупа, хлопці.
Ακριβώς στον στόχο.
Прекрасно, просто прекрасно, панове. Дуже прошу. Ех, просто 287 тисяч. Такий бій і такий зливний. Хоча ми могли ще накинути там і, певне, 300 з копійками. Ну, блін, перший бій, перший вихід, і я не скажу, що тут підкручено, але ми бомбезно, хлопці, відіграли, накинули ми тут солідний такий результатик. Дуже прошу, от така є монтанка Біа, характеристики якої не змінені, яка має от такий прикольний камуфляжик, друзяки, тому, як то кажуть, дуже прошу, хто має можливість, можете собі її взяти. Класний бій, класний лінкор. Ну, більше такого нічого не можу сказати, просто реально бомбезний.